Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімемо вам такий коротенький відеоогляд про Кентавра 160B. Це у нас стоїть на відправочку. GD16 мотор на 16 кінських сил. В новій моделі зробили 39-й вал, тобто 40-й, якщо по-простому округлити, замість 50-го, який там, в принципі, був заважкий і без надобності. Прибрали додатковий генератор, лишили тільки динамо, який встановлений в самому двигуні. Що це дає? Це дає, в принципі, зменшення в ціні і не такий великий заряд на акумуляторі. А так, в принципі, нічого не змінилося. Через натяжний ролик у нас іде два приводних ремня, коробка 3+1 мототракторного типу. Це трішки покращена мотоблочна, якщо так перевести. Повишені, поніжені окремо важелем вмикаються. Це у нас гідравліка. Насос на гідравліку качає напряму від КПП, а не від ДВС, як до цього було. Тут він стояв. Педаль тормоза у нас одинарна, тобто відторможує одразу двома. Є ручний газ, ось бачимо ручку, є ручний стояночний тормоз. Три датчики, один здвоєний датчик, мотогодини і зарядка акумулятора, і тиск мастила і жидкість, вірніше рідина у радіаторі. Так, по задній частині у нас колія регулюється, можна виставити від метр до 1,40 м по центрах. Гальма у нас барабанного типу, є причіпний механізм, ось бачимо під палець, палець в комплекті. Гідравлічна навісна система одноточкова, підіймає 320 кг. Цього вам вистачить на будь-яке обладнання, на оприскувачі, на культиватори, на сажалки, навіть дворядні, якщо збирати. Тобто все це він підіймає, спокійно можна експлуатувати. Так, по гарантії Кентавр має гарантію 2 роки. На облік ці трактори можна так само поставити. Передні колеса у нас йдуть зараз 4,12, якщо не помиляюсь. Зараз бірочка повинна бути. А, 5,12, 5,12 передні колеса. І 6,16 задні колеса. Є отакий, як я кажу, позорний шкафчик для інструментів. Він, до речі, вже зашплінтований йде. Я не знаю, чому до цього так не робили, тому що він відкривався. В принципі, якщо не досить плотно підгонка була, то оця штучка просто відкривалася і воно все випадало. В комплекті йде зіп, ось бачимо, тут іде ручка заводна, можна в ручному старті стартувати, можна з електростартеру. Електростартер тут встановлений. Тут у нас воздушний масляний фільтр. В принципі, дешевий, але він працює, нормальний фільтр, коротше. Працювати буде. Тут у нас дублюється ручка газу, можна для ручного старту. Так, Фільтр масляний, виведений маслорозділитель. Маслорозділитель такий дешевенький, тому його краще переобладнати або користуватись дуже-дуже обережно. Сидіння тут простеньке йде. В принципі, ну, чого вимагати від найдешевшого мототрактору, який є на сьогоднішній день в Україні. Коштує такий, до речі, забув сказати, 2400 доларів, фреза 120 см і плуг ідуть в комплекті з цим трактором. Доставочка безкоштовна по всій Україні, без передоплати. Гарантійне обслуговування так само йде по всій Україні. Тобто, де б ви не знаходились, якщо оцей от коник у вас колись зламається, то бригада приїжджає або висилає вам запчастини для самостійної заміни просто поштою. Тобто ви не платите якісь додаткові кошти, це все йде безкоштовно. Переднє місце у нас так само регулюється. Ось бачимо, в принципі, все. Я думаю, що по цьому трактору дуже багато розповідати не треба. Із плюсів цього трактора. Це найдешевший мототрактор, це більш зручно, ніж працювати з мотоблоком, навіть з адаптером. Це гідравлічна система, тобто ви не тягнете за собою, а у вас працює трактор з гідравлікою, який може там садити картоплю, може копати картоплю. Ще плюси. Це, в принципі, більш надійно, ніж мотоблок. Я думаю, ну, на цьому і все. Тобто цим трактором можна працювати, можна окучником працювати, можна навіть двокорпусний плуг, так обережненько, краще працювати однокорпусним, але якщо м'який ґрунт, можна двокорпусний. Це вам, в принципі, дасть змогу пересуватися там зі швидкістю 25 плюс-мінус кілометрів на годину на повишенні, на максимальних оборотах. Тобто, ну, плюси є. Є і мінуси, тому що, ну, це мототрактор. Коробка тут не така, як на міні-тракторах, тобто треба за нею доглядати, треба дивитися, щоб нічого не рвало, щоб сателіти не рвало. До речі, забув сказати, тут стоїть блокування півосі. Ось у нас завжди заблокована півось, ви можете її розблокувати цим важелем. Тут стоїть 16-й мотор, це не дуже много, але це більше, ніж на мотоблоці. По гідравліці тут, в принципі, нюансів немає. Єдиний нюанс – оці шланги, треба за ними слідкувати, щоб вони взимку у вас не переохолоджувались, тому що вони можуть полопатися. Ну, як і, в принципі, і будь-який шланг. Да, тут встановлені резинові, вони, в принципі, йдуть з опльоткою, але треба за цим слідкувати. Тобто, якщо взимку працюєте на такому тракторі, то хоча б, щоб він стояв у вас десь в ангарі, там, де плюс-мінус плюсова температура, щоб ви його не бросили на вулиці.
По рамі тут, в принципі, нюансів немає, рама нормально ходить. Коли приїжджає до вас трактор, ще важливий момент, ви зробили обкаточку, да, 50 мотогодин, я думаю, що ви знаєте. Поміняли мастила і перетягнули усі бовти. Тобто оці болти підтягнули, оці болти, оці, оці. Навіть оцей, який тримає вихлопну трубу. Усі болти, які не закрашені, які не на двигуні знаходяться, навіть оці болти попідтягували, тому що іде вібрація, і це новий трактор, іде маленька вироботка 0,05 мм, 0,02 мм. Ну вона буде, і в будь-якому випадку зробіть перетяжку. Ми взагалі рекомендуємо робити перетяжку там, кожні там 100-150 мотогодин. Тобто встали, попідтягували швиденько болти і поїхали далі собі працювати. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався і давно передивлялись собі такий мототрактор, можете замовити його за номером чи на нашому сайті. Як вам буде зручно, так і робіть. Пишіть в коментарях, як вам така мототракторна техніка, чи користувались, які були у вас поломки, давайте поспілкуємось, які роботи ви ним робили, тобто чи садили картоплю, чи працювали ви з косаркою, чи з чим ви працювали на такому мототракторі. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватись. На цьому все. Пока-пока.